Привіт! З вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму каналі Цікаві хрестики. І сьогодні дійсно буде про хрестики, і сподіваюсь, вам буде цікаво. Пам'ятаєте, пару випусків назад я показувала огляд цього чудового набору від торгової марки «Voloshka». Ось. Сьогодні хочу вам розповісти, поділитись своїми враженнями. Прев'ю. Ось мій, мій процесик. Трошечки тут яскравіші кольори, ну, це зрозуміло. Тут більш такі натуральні, більш природні кольори. дев'ятнадцять кольорів, ниточки на такому органайзері. Сміливо можу вже сказати, що залишаться ще ниточки. Хороший запас ниток, нитка непогана. Це аналог Д М С, але це не Д М С, але теж дуже, дуже непоганої якості. Довжина ниток дев'яносто сантиметрів, це дуже хороша довжина, тому що як би ви не вишивали, або ви вишиваєте е, вушком, кріпите нитку, да, так вдвоє складаєте, або в дві нитки, це все одно дуже хороша така довжина. А я почала вишивати по кольорам, спочатку ліжочок вишила, потім квіточки і так поступово йду. Дуже мені подобається тканина, тканина Цвейгард, <laughs> це говорить сама за себе, хороша голочка, дуже гарно підібрані кольори. Схема ось така чітка, і кольорові символи дуже добре, дуже чітко все видно, немає ну, таких схожих однакових символів. Знаєте, що буває, коли чорно-біла схема, так вишиваєш, і так символи схожі, тут же ж ні, тут вони е, і чорні, і блакитні, і жовті, дуже легко їх розпізнати. Ось така краса. Я вишиваю на руках, ну, у мене така звичка, вже багаторічна звичка. Знаю, я звикла так і вишиваю так. Дизайн такий невеликий, класненький, п'ятдесят вісім на сімдесят два. дев'ять і два на одинадцять з половиною сантиметрів. Хто не знав, а хто знає, тому нагадаю, у Virena в групі в Фейсбуці проходить чудовий вишивальний марафон «Моє вишивальне літо». Зайдіть, подивіться, вже дуже багато робіт вишито. <laughs> Да, дівчата такі швидкісні. Суть марафону: ви вишиваєте будь-яку продукцію Virena. В кінці літа вам присвоюють номерок і потім рандомно визначають переможців. Призи кожен раз різні, але дуже класні. Я безпосередньо приймала участь три чи чотири роки. Ну, от скільки марафону, стільки і приймала. А цього року теж буду приймати, але цього літа у мене буде значно менше робіт. Подивіться про марафон, там же ж є і дівчата, які приймають участь в першовідшиві цих чудових наборів від торгової марки Воле... від торгової марки «Voloshka».
Але замовити їх можна буде у Virena. До речі, виробник анонсував початок продажів літом, тому чекаю. Я трошки так бачила, які дівчата вишивають набори, і мені особисто надзвичайно сподобався календар хатинки по місяцям. Чекаю виходу і, можливо, навіть себе потішу. Взагалі це було б класненько, так кожен місяць вишивати одну хатинку. Я розповідала, що в мене є стенд спеціальний, де я міняю експозиції, прям як в музеї. У мене вже така кількість робіт зібралась, ну і на стіни я нічого не вішаю. Ось такий набір. Дуже класний. Вертаюсь до безпосередньо мети відео, це розказати вам про цей набір. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять кольорів на ось такому органайзері. Ниточка хорошої якості, не довжина така оптимальна, вистачає її, вистачить і вистачить. Кольори дуже гарно підібрані. Тут на прев'ю такі досить е, різковаті перепади, а в квіточках більш, от, особливо от, блакитний, він більш такий ніжний, дуже оригінальний, мені подобається. І така жовто-блакитна серединка, такі патріотичні, милі серцю кольори. Ось такий набір. Я сподіваюся, що ну, тут вже сімдесят відсотків точно виконано. Найближчим часом покажу вам все, готовий процес, і вже покажу, скільки ниток лишилось, скільки чого. Зараз ось на такий у мене етап. Я почала вишивати від лужочка по кольорам. Один кольор, інший кольор. Так я звикла вишивати, і мені дуже подобається ефект. Дякую вам за перегляд. Гарного дня! Ну, сподіваюсь, до найшвидших зустрічей з цим набором. Всім па-па!